Сьогодні виповнюється рівно десять місяців від початку повномасштабного російського вторгнення. Всі ці десять місяців Харківщина героїчно протистоїть окупантам, щодня знищуючи живу силу і техніку ворога. Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати цивільне населення міст і сіл прикордонних районів Харківщини та населених пунктів біля лінії зіткнення. Вчора близько вісімнадцятої внаслідок обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району пошкоджень зазнали житловий будинок, господарчі споруди та гаражі. Сталися пожежі, на щастя, без постраждалих. Крім того, протягом доби ворог обстрілював з артилерії, танків та мінометів райони населених пунктів Гур'їв, Ветеринарне, Кудіївка, Гоптівка, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Амбарне, Новомлинськ, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне. Даних про поранених серед цивільних людей немає.